Історичний сюжет до свята Остерській гімназії 200 років. Повітове училище, або як усе починалося. Заснування. По предписанию Императорского Харьковского университета на основании устава учебных заведений, подведомственных университетам, господином статским советником, черниговским губернским директором училищ Михаилом Егоровичем Марковым открыто в городе Остре повитовое училище. Приватное училище состояло из одного класса в 1815, а в 1816 году, ноябре 14 дне, открыто в городе Остре повитовое училище. Будівля. За всі роки існування шкільне приміщення перебудовувалось три рази, тобто мало три приміщення. 1816 рік. Остерское уездное училище помещается в собственном принадлежащем казне деревянном об одном этаже доме, который находится в довольно хорошем состоянии, но очень старый. Находится внутри повитового города Остра в Ивановском приходе. 1851-1852 роки. В переходящую сумму, полученную из Остерского уездного суда, вырученную за продажу старого училищного дома 28 рублей 53 копейки серебром. Кассовая книга о приходе и расходе денежных сумм Остерского училища за 1854 год. 1982 рік. Газета «Ленінський шлях» за 7 вересня 1982 рік. Три просторі навчальні корпуси об'єднано так, що вони являють собою єдине ціле. Крім кабінетів, класів, тут розмістилися майстерні, актовий та спортивний зали, їдальня. Про соціальний склад учнів.
З початком 19 століття російський уряд намагається заводити свої урядові школи з одноманітною організацією, однаковими програмами та вимогами. Для російського самодержавства було дуже важливим соціальне походження учнів. Статут 1804 року передбачав, що державна освіта має будуватися відповідно до обов'язків і користі кожного стану. За статутом 1828 року закріплювався принцип «кожному стану свій рівень освіти». Парафіяльні школи для нижчих станів, повітові училища для дітей ремісників, купців та інших міських обивателів, гімназії для дітей дворян і чиновників. Соціальний склад учнів Остерського училища був строкатим. Серед дворянсько-козацько-міщанських дітей зустрічаємо прізвища, які і сьогодні знайомі багатьом острянам: Жуки, Головачі, Боришпольці, Невадовські, Меланченки, Борщевські, Котляревські, Ліждвої, Листовничі, Динники. В першому півріччі 1817-1818 навчальних років училище нараховувало 70 дітей. Найбільшу кількість з них становили діти дворян – 49, козацькі діти – 8, міщан – 7, обер-офіцерів – 5 і один син кріпака Семен Вірозуб. Присутність останнього викликає подив, бо зазвичай діти поміщицьких селян навчалися тільки в парафіяльних школах. Перебування цієї дитини в училищі спричинило неоднозначну ситуацію. Генерал Михайло Солонина почав в знак протесту забирати своїх дітей з училища, ще й поставив вимогу повернути 15 карбованців пожертвуваної ним суми. Письмове роз'яснення з цього приводу із Чернігова від директора Михайла Маркова не забарилося. Дети помещичьих крестьян должны быть принимаемы в училище, а сей труд со стороны господина Солонины не имеет никаких оснований, поелику в Черниговском повитовом училище, где также ученики принимаются всяких состояний, обучаются дети господина тайного советника Милорадовича, фамилии знаменитой. Відтак, присоромлений високим губернським начальством, Солонина пустив своїх дітей Івана, Сергія та Йосипа до училища. Про навчальний процес. Навчання в повітових училищах було дворічним: перший та другий класи. Допускався іще один клас, так би мовити, підготовчий. Перший клас низшого відділення. Навчальний план передбачав оволодіння 15 предметами. Старанність оцінювалася в шарах. Дуже неоднозначними характеристиками визначались учнівські здібності. Понятен, средственен, очень изряден, ленив, прилежен, очень прилежен, не худ, похвален, хорош, туп и таков. Поведінка ж оцінювалась іншими епітетами: благонравен, хорош, скромен, не худ, тих, пристоен, честен.
Про перших вчителів та їх предмети. Остерську дітлашню навчали в перші роки чотири вчителі. Студент Євген Славятинський із дворян викладав фізико-математичні науки. Петро Скубенков, міщанський син, читав «Исторические науки и рисовальное искусство». Іван Гринь, теж із дворян, був філологом. Місцевий священник Артемій Корнух прививав дітям основи релігійних знань, закон Божий. Про шляхи фінансування освітнього закладу. Весь бюджет повітового училища складався з економічної, штатної, сверхштатної суми та пожертвований. Перші три – це кошти держави. Хто ж вони, перші остерські благодійники? Від почетного смотрителя Михайла Солонини 15 карбованців, від штатного смотрителя Євстафія Роменського 16 карбованців, від колежського секретаря Дворецького 4 карбованці, від дівіці Мобіль 1 карбованець, від поручиків артилерійської бригади 10 карбованців, а остерський городовий Циммербах от разных на потребности училищного двора 85 карбованців. Міське двокласне училище. В 1872 році держава затвердила положення, за яким повітові училища перетворювалися в міські двокласні. Воно проіснувало в цьому статусі з 1878 до 1909 року. Саме в ньому робив свої перші кроки науковець, майбутній соціолог Михайло Птуха. В 1909 році нова реорганізація. Двокласне училище перетворюється на чотирикласне. Чотирикласним судилося бути недовго. В 1913-му вже отримає новий статус – Олександрівське вище початкове училище. Таким воно зустріло 1917 рік. Примітним було те, що з'явились дві нові вакансії – вчитель гімнастики та училищний лікар. Опікувався ж закладом Десницький, батько відомої німецької акторки Ксенії Десні.
Школа періоду державотворчих змагань. В 1917 році опіку над освітою в Острі взяло земство. До розбудови освітнього процесу долучилися Розанов, Степан Поповиченко, священики Троїцький та Рклицький, майбутній професор історії Оглобін. За наказом гетьмана Павла Скоропадського комендант міста полковник Сперанський відкрив на основі училища чоловічу гімназію, яка мала готувати кадри для військової гетьманської варти. В 1919 році гімназія стала називатися Остерська народна чоловіча гімназія. Вона готувала юнаків для Директорії.